Українська автокефалія ніколи не існувала. Ще краще, до двадцятого століття не існувало самого поняття «Українська церква», крім хіба що тексту книги «Буття українського народу» Миколи Костомарова в контексті Кирило-Мефодіївського товариства. Воно там з'являється чуть не вперше. До цього часу існувала величезна Київська митрополія. Оце її назва, отієї української церкви. І ми можемо до двадцятого століття говорити тільки про Київську митрополію, причому поділену в сімнадцятому столітті на дві частини, лівобережну, правобережну, які почали ціле століття жити окремим своїм життям. Одна в Московському царстві лівобережна, а друга в Речі Посполитій Польській, яка ще проіснувала до кінця вісімнадцятого століття, поки не було скасовано документально саме поняття Київська митрополія. Причому в сучасних російських навчальних і наукових виданнях це питання штучно вилучено. Ми задалися ціллю його розшукати, коли було скасовано Київську митрополію як юридичну назву. Виявляється, це тільки є заднім числом, розглядаючи накази синода через архів київського митрополита Євгенія Болховітінова, знайшовся цей наказ скасування Київської митрополії в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році і створення Київської первокласної православної єпархії в составі Руської православної церкви.